Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми приїхали в село, щоб трохи набрати фруктів. От, садок ще не різали, все попереду. Це вас хочу трошки проінформувати, що у нас долежало до цих пір. Оце у нас сорт Марія, другий гатунок. Ну, вони такі твердуваті, але якраз їх треба вже споживати. Я думаю, до лютого вони довше не полежать. Це сорт Парижанка. Чудова тверда консистенція, але я замітив, якщо її тримати до березня, вона лежить, але трошки увядає. Смачна, гарна грушка. Це залишки колекції. Теж вони підуть на, на споживання. Так, і зараз покажу, що у нас залишилось у сараї. У сараї залишилось у нас залишки хурми, Божий дар і дар Софіївки. Божий дар — це отакова хурма, і дар Софіївки така приплюснута, ну, у неї сигнальне плодоношення, вона не крупна. Так, тепер покажу вам сорт Припрутська. Отак вона виглядає на фоні сікатора Фелка тридцять два, десь приблизно двісті з хвостиком грам. Консистенція тверда, під пальцем практично не проминається. Тобто вона ще могла полежати, але в мене грушка тут вже практично закінчилась, тому я її забираю. Відрізнити її дуже легко, в неї таке характерне потовщення. Хвостик іде на бік, бачите, у всіх грушок. Тому вона піде на реалізацію. Мабуть, я її лишу на дегустацію і продегустуємо. От лишилась пуста тара, бачите, у нас польські ящики. І на цю пору лишилось тільки в мене три сорта: Парижанка, Киргизька зимова і Припрутська. А, ну і Марія, другий гатунок я вам показав. Киргизька, як на цю пору веде себе в домашньому погребі. Тверда, хрумка, соковита, така, що можна цвяхи забивати нею. Дуже моцно. У мене лежить вона до квітня, я спостерігав. От. Цей ящик я ще забирати не буду. Хай ще полежить. Будемо смакувати десь пізніше. От. А хурма, Припрутська, Марія і Парижанка поїдуть на реалізацію. Отаке коротке відео я вирішив вам показати. Поки що все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго, далі буде.